Привіт, світ! Ну що, ми сьогодні їдемо на один цікавий івент. Це вже другий рік підряд. У центрі Knoxville проходить така подія, називається Tour de Lights. Велосипедисти прикрашають свої велосипеди і себе всякими гірляндами, кульками, новорічними прикрасами і їдуть десь 5 миль по центру міста, створюючи святковий настрій собі і тим, хто прийшов на них подивитись. Ну от ми другий рік підряд в'язались в цю авантюру і зараз їдемо в місто на стартову точку.
Якщо не пощастить, то сьогодні ще й намокнемо.
Tour de Lights – це сімейна подія, яка щорічно збирає сотні учасників. Цього року велопробіг у Knoxville відбувся вже 17-й раз. Вперше Tour de Lights провели аж у 2007 році. У 2020-му через ковід подія у звичному форматі не проходила, але бажаючі змагалися у віртуальному конкурсі костюмів. Участь у Tour de Lights повністю безкоштовна. Все, що вам знадобиться, це велосипед, якийсь новорічний декор, бажано з вогниками, ліхтар попереду та позаду, а ще шолом, ну і, звичайно, святковий настрій. Але зазвичай учасники цим не обмежуються і вбираються в тематичні костюми та обладнують свої двоколісні засоби пересування чудернацькими саморобками, які миготять, грають новорічні мелодії та всіляко розважають самих учасників та глядачів протягом усього дійства. Захід обслуговує велика кількість поліції. Екіпажі розставлені вздовж усього маршруту, на кожному великому повороті та перехресті. Окрім безпеки в цілому, вони організовують перекриття та регулювання як автомобільного руху, так і самих учасників Tour de Lights. Патрульні вітаються з велосипедистами, що проїжджають повз них, а ті, в свою чергу, вітаючись, додають слова подяки.
Як ви помітили, серед учасників Tour de Lights багато дітей різного віку. Для декого з них це непросте випробування. Хоча дистанція не дуже велика, зазвичай 8 кілометрів. А середня швидкість, як заявляють самі організатори, 10-12 кілометрів за годину. Наймолодші учасники іноді можуть різко зупинитися та не досить впевнено тримають курс. Зазвичай це легко помітити і зреагувати відповідним чином. Проте, на наш суб'єктивний погляд, куди більшу небезпеку становлять тінейджери. Вони іноді плутають велопробіг з перегонами або біеміксингом. Зважаючи на це, ми вжили безпекових заходів. Зокрема, змінили контактні педалі на звичайні і увімкнули режим підвищеної уваги. Ця тактика не підводить нас вже другий рік поспіль, і в жодні інциденти ми не потрапляли. Особисто мої дві улюблені частини маршруту – це район приватних будинків та, звісно, фініш. Зазвичай мешканці виходять на ганок підтримати велосипедистів, привітати їх з Різдвом та також почути у відповідь «Merry Christmas!».
Merry Christmas!
Не можу стверджувати, чи змінюють маршрут кожного разу, але цьогорічний повністю відрізняється від минулого. Скажу відверто, попередній маршрут нам сподобався більше, оскільки охоплював райони Knoxville по обидва боки Tennessee River, і учасники мали можливість проїхатися одним з мостів, які з'єднують правий та лівий берег. Ще пару слів про паркування. Організатори рекомендують залишати авто на майданчиках поряд зі стартом маршруту, але щоб запаркуватися там, потрібно приїжджати завчасно. Проте ми ж на велосипедах, і проїхати зайвий кілометр не становить жодних проблем. Фінальна частина маршруту проходить по центральній вулиці Knoxville – Гей-стріт. Саме на цій історичній вулиці щороку встановлюють головну ялинку. Як на мене, це чудова ідея поєднати апогей заїзду з найяскравішими різдвяними декораціями міста. Вздовж всієї вулиці містяни вітають учасників Tour de Lights, знімають пам'ятні відео та насолоджуються святковою атмосферою.
Що ж, незважаючи на мряку та досить невисоку температуру повітря, цей грудневий вечір ми провели з користю. Потішили свою внутрішню дитину та, сподіваюсь, створили гарний настрій іншим. Закликаємо всіх не пропускати подібні активності. А якщо буде нагода, відвідайте наступний Tour de Lights у Knoxville.